Шановні колеги, я хочу сказати, що насправді ми повинні, хто добре працює, він повинен добре вміти святкувати. А то ми все просто працюємо, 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 і ми забуваємо, що ну, взагалі по всім ефективним управлінським технологіям люди повинні бути в балансі. І тільки ті, які можуть бути в балансі, вони досягають певних висот. Тому я, як проректор з наукової роботи, дуже приділяю тому увагу, щоб ми могли зупинятися, проаналізувати і зрозуміти, що нам є що святкувати, і ми це хочемо робити, святкування. Поки приєднується наша локація, я думаю, що вони ознайомлені з порядком денним, у нас жорсткий таймінг. Значить, тому ми завжди робимо роботу над помилками після кожного заходу, який ми проводимо. І хочу сказати, що ми минулий рік почали до Днів науки в Україні робити захід День розвитку наукової кар'єри. І разом з Радою молодих вчених придумали таку нову номінацію. Відзначаємо молодих вчених і аспірантів. Ну, вони також молоді вчені, але ми розділили ці дві категорії. По напрямам є наукові здобутки, як я кажу, hard science і soft science, і популяризація. На сьогоднішній день навіть не можу сказати, що важливіше. Значить, одне не може існувати без іншого, тому що якщо ми не представлені на сьогоднішній день у медійному просторі, тобто ми не популяризуємо те, що ми робимо, про нас ніхто не знає. Але якщо ми не працюємо дуже добре в лабораторії чи в бібліотеці, в архіві, в полях, field study, то нам нічого і популяризувати. Тобто воно взаємопов'язане, і одне не може існувати без іншого, тому до Всеукраїнського дня науки ми робимо захід Дні наукової кар'єри, і ми робимо захід, це святкування і відзнаки наших молодих вчених. До Міжнародного дня науки ми робимо інший захід, який ми також постійно, він у нас вже системно проходить, він пов'язаний вже з міжнародними проектами, а не з днями, хоча це також дні наукової кар'єри. Тому, враховуючи те, що минулий рік після виступу ректора і нагородження всі встали і вийшли, кого нагороджували, і залишились ті, які прийшли і розуміють, що святкування – це не лише нагорода, а це ще і отримання якихось нових знань. Після цього головне – це нетворк і спілкування. Тому ми зробили роботу над помилками і будемо утримувати інтригу до кінця.
Значить, у нас є фотозона, у нас є Людмила Федоровна, яка сама... О, Лунатека, ми вас вітаємо, ви нас бачите і чуєте?
Так, ми вас бачимо і чуємо добре. Ви нас чуєте добре?
Ну, ви бачите, що нас багато, нам 202 не вистачило.
Так, покажіть нас, Тарас Антонович. Нас трошки менше, але ми вас вітаємо з Днем науки.
Ми вас також вітаємо.
Зараз, зараз помахаю.
Супер, ми також можемо вам помахати, привітати вас. Ми вас всіх вітаємо. Я вже трохи почала розповідати про нашу адженду на сьогоднішній день. Сказати, що ми тримаємо інтригу до кінця. І у нас в аудиторії більше людей, тому що тут будуть нагороджувати просто. Значить, це не означає, що якщо у вас там були якісь заплановані дуже важливі справи, дедлайни, і вам потрібно піти, ви не можете піти. Ні, ну звісно, що всі можуть, у нас діло добровольне, але ми намагались зробити програму, яка буде цікава, і організували невеличке свято. Тому, ідучи по таймінгу, ми вже запізнюємося на 15 хвилин, відповідно до графіку, який, ага, не запізнююся, є новий графік, за яким ми навіть опережаємо тепер наш графік. Мені це подобається. Я хочу сказати, що у нас Лунатека, вона не просто так з нами на зв'язку, просто так, а там є також спікери, які, я думаю, що нам технічні можливості дозволять реалізувати таку новий спосіб презентації, називається тандемний ток. Коли у нас є різні спікери, і вони на одну тему двох чи втрьох розмовляють. Значить, у нас це якби ми ж завжди повинні опережати, і не те, що роблять всі, а робити на крок вперед. Тому у нас не тільки декілька спікерів на одну тему, вони ще й на різних локаціях. Значить, між спікерами ми будемо нагороджувати фотозона. Там все я просила, щоб було зроблено так, щоб була гарна картинка, тому що картинка на все життя, а мить нагороди, вона лише мить. Значить, тому у нас між наукою і науковими знаннями буде ще й приємний момент нагородження. Я також не знаю, по якому там списку і принципу зробили, тому я не можу попередити, хто за ким буде. Значить, перша у нас тема – це знайомство з можливостями центрів колективного користування науковим обладнанням Київського національного університету імені Тараса Шевченка і презентація майбутнього центру і Q&A сесія. Значить, у нас аж три спікери. Начальник науково-дослідної частини Олег Недибалюк, він з нами тут. Ну, враховуючи, що в червоному корпусі у нас центрів колективного користування науковим обладнанням поки що немає. Тому він буде говорити як адміністратор. Значить, і на другій локації, чи є у нас спікери, пані Наталя?
Так, є в нас всі спікери. А мене чути? Можна? Мене чути, але видно, зараз повернуть. У нас є два спікери, Сергій Вікторович і Іван Іванович. Так що всі на місці, всі чекають.
А, все. І враховуючи те, що у нас виставковий кампус має аж три центри колективного користування, звісно, ми і один майбутній, ми віддаємо їм перевагу показати, продемонструвати те, що в них є. Тому регламент у нас 20 хвилин, 15 на виступ і 5 хвилин для Q&A. Так, все.